Пожежа в будинку по вулиці Першотравнева, 76. Горить двоповерховий будинок. На його першому поверсі розміщувалась юридична компанія. Саме звідти все і розпочалось. На другому поверсі живуть люди. З»ясувати, де вони зараз, нашому репортеру Сергію Кошарському не вдалось. Він був на пожежі, людей не бачив, ймовірніше за все, їх евакуювали. Зараз там працює 5 машин, є газодимозахисна машина, яка подає повітря рятувальникам у будівлі, щоб вони могли дихати. Про це телефоном розповів начальник прес-служби МНС області Віталій Семенюк. Він же повідомив, що гасити ще будуть щонайменше годину, бо будинок 30-х років і між поверхами дерев'яні перекриття. Рятувальники, які у ці хвилини гасять вогонь, нічого не коментують.